Сильний вітер та злива в Стрию. Дерева заледве тримаються. Дороги перетворилися на ріки. Автомобілі радше пливуть, ніж їдуть. А окрім дощу, у районному центрі випав ще й град. Подекуди величина білих куль сягала кількох сантиметрів в діаметрі. Усе плавало в Новояворівську і на Дрогобиччині. Ось такий вигляд мало село Криниця, а це проливний дощ у місті Борислав. Не витримували великої кількості води і автомобілі.
Перший заглох, вже на аварійці.
А ось такі автошляхи у самому Дрогобичі. Водії машин немов човнами долають потоки ріки. Затоплена і дорога з Дрогобича до Львова. Щоб її проїхати чи то переплисти, потрібно добряче поманеврувати кермом. Аби не потрапити в халепу під час грози та сильного дощу, ДСНСники радять під час стихії ховатися в автомобілі або ж в будівлі. Також варто вимкнути мобільні телефони та сховати подалі металеві предмети, які можуть притягувати блискавку.
Якщо негода вас застала у житловому будинку, позакривайте вікна, щоб уникнути перетягу. Також намагайтеся триматись подальше від електроприладів. Якщо є певні конструкції на е, балконах, квіти, вазони, позабирайте їх. Якщо знаходитесь на вулиці, тримайтесь подальше від карнізів житлових будинків. Оминайте розлогі дерева, оминайте конструкції рекламних площин, не ходіть під лініями електропередач.
До слова, внаслідок негоди було знеструмлено понад двадцять населених пунктів Львівської області.